Із 23 серпня Україною курсує потяг до перемоги. Сім розписаних вагонів, які присвячені тимчасово окупованим територіям України та подвигам людей, які чинять опір російським військам. Перший рейс вирушив з Києва та прибув до Ужгорода в День Незалежності. Проєкт – спільна ініціатива Укрзалізниці, комунікаційної агенції Грес Тодорчук та сучасних українських митців. Серед художників двоє олександрійців – Сергій Туркіневич Грес та Валентин Кузьменко. Хлопці працювали близько тижня, вони зобразили мешканців Енергодара, які беззахисні вийшли проти танків. Макет вагону, розписаний олександрійцями, подарували польському президенту Анджею Дуді під час його останнього візиту. Дію карантину на території Олександрійської громади продовжено з 1 вересня до 31 грудня 2022 року. Відповідне розпорядження підписав перший заступник міського голови Юрій Гугленко. На період карантину продовжено обмежувальні протиепідемічні заходи. Із розпорядження можна ознайомитися на сайті Олександрійської міської ради. Підопічних терцентру запрошують скористатися безкоштовними послугами. У рамках Міжнародного дня благодійності 5 вересня всі пенсіонери, люди з інвалідністю та ветерани, які перебувають на обліку в терцентрі, зможуть отримати безкоштовні послуги перукаря, прачки, спеціаліста з точіння ножів та ножиць, а також скористатися послугами бібліотеки і тренажерного залу. Для людей, які потребують гуманітарної допомоги, буде здійснюватися видача речей БУ, одягу, взуття тощо. До Олександрії завітали представники ООН. 31 серпня заступниця міського голови Ірина Чемерис зустрілася з представником управління ООН Трондом Хасбі. На меті його візиту було узгодження роботи з Олександрійською громадою, визначення її потреб та запитів на осінньо-зимовий час. Тронд Хасбі побував у центрах масового проживання ВПО і поспілкувався з адміністрацією закладів та, власне, самими переселенцями, повідомила прес-служба міськради. В Олександрії пройшла техно-рейв «Толока», звітує фейсбук-група «Гоу Культура». Небайдужа молодь зібралася, аби прибрати в зеленій зоні відпочинку міста. Толока відбулася під бас електронної музики. Хлопці і дівчата своїм вчинком хотіли увести в тренд серед молоді прибирати за собою, а також змінити відношення до електронної музики. Гадаємо, що відбудова країни після перемоги буде саме в таких форматах, йдеться в дописі.
У неділю 4 вересня очікується хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 11, вдень до плюс 16. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер північний 4 метри на секунду.